Привіт! Я тітонька Дарина. Історія у мене повна торбина. І сьогодні я почитаю вам уривочки казки Гайді і Деніела Говартів "Видреня, яке любило триматися за лапки". Щоночі, лігши спати, вся сім'я Отто бралася за лапки, щоб нікого не віднесло течією. А щоранку, прокинувшись, усі знову відпускали лапки. Усі, крім малюка Отто. Отто боявся плавати, він боявся пірнати, ще він боявся загубитися. Але найбільше він боявся залишитися сам. Кожного ранку мама просила: "Будь ласка, Отто, відпусти мене, я не можу нічого робити, коли ти тримаєшся за мене". Але Отто хитав головою, він не хотів її відпускати. "Я не можу плавати сам", – верещав він, чіпляючись за маму. Він знав, що може плавати, але все ще боявся відпустити маму. Ану ж його занесе в море. "Ти можеш це зробити", – лагідно сказала мама, але Отто хитав головою. Він не хотів її відпускати. Інші малята, видренята, з насолодою гралися, ганялися одне за одним і хлюпалися у воді. "Біжи пограйся", – казав йому тато, – "а я звідси наглядатиму за тобою". Але Отто хитав головою, він не хотів його відпускати. "Я боюся!" – кричав Отто. "Не кидай мене!" – заголосив Отто, коли мама спробувала відкрити мушлю устриці. "Я тут із тобою", – зітхнула мама, але Отто просто необхідно було триматися за неї. Він так сильно пригорнувся до мами, що вона разом із мушлею гойднулася і мало не перекинулася. Коли мама нарешті відкрила мушлю устриці, Отто побачив, що в ній виблискує і сяє прекрасна перлина. "Яка чудова!" – вигукнув Отто. "Ой, ти тільки поглянь, там усередині видреня, таке самісіньке, як і я". Отто потягнувся до малесенького видренята в перлині і не щувся, як уже тримав прекрасну перлину обома лапками. Отто побачив щасливе видренятко, яке плавало самостійно, і зрозумів, що то був він. "Ми дуже пишаємося тобою", – сказала мама. "Молодчина, Отто", – сказав тато. "Я більше не тримаюся за лапки", – вигукнув Отто. "Я плаваю сам, і це так чудово! Ура, ходи до нас, пограємося разом!" – загукали інші видренята. Отож тепер Отто щодня хлюпочеться, плаває і грається з друзями. Тепер він дуже щасливе маленьке видренятко, але він досі з нетерпінням чекає вечора, коли вся його сім'я перед сном береться за лапки.
Сподобалася історія? Завітайте до бібліотеки "Юний читач". У нас їх тут дуже багато цікавих історій, казок і пригод. Чекаємо на вас!